Всі пам'ятають, що на днях стався найбільший витік і найбільша хакерська атака проти України зі сторони Російської Федерації. Було зламано багато реєстрів, було видалено фактично багато реєстрів, і офіційні особи України вже повідомили, що відновлення цих реєстрів може зайняти навіть до місяця часу. Говорять, там від 2 тижнів до місяця часу. Як це буде насправді, не зрозуміло, але стало зрозуміло одне, що кібербезпека України і всіх цих реєстрів, вона є не занадто надійною, і на фоні цього, тобто після того, як Україна побачила, що ці дані фактично не знаходяться в безпеці, і всі оці обереги, дії там та інші додатки, всі вони фактично не захищені, і зрозуміло, що російські хакери можуть робити з ними все, що завгодно. Можливо, на підготовку до зламу треба буде тиждень, можливо, місяць, можливо, півроку, можливо, рік, але однозначно це показує, що коли там умовно людина встановлює дію, або там якийсь резерв плюс, або якийсь інший додаток, скоріш за все, що ця інформація рано чи пізно попаде до ворогуючої сторони, скажімо так, і може бути використана як завгодно. І що роблять в українському уряді? А в українському уряді на фоні цього анонсують одразу ж два нових реєстри, два нових додатки. Тобто бачимо, що людей так чи інакше за різними категоріями та кастами хочуть реєструвати, і ми сьогодні про них поговоримо. Один з цих реєстрів стосується виключно українців за кордоном, а інший стосується, в принципі, всіх, хто знаходиться в Україні, хто знаходиться за кордоном і так далі. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково, друзі, підтримайте його лайком. Дякую кожному з вас за таку підтримку і давайте розбиратись. Давайте спочатку поговоримо про нову систему від Міністерства закордонних справ, новий реєстр, новий додаток, можливо, так. Він буде називатися «Є-консул». Це набагато краще, ніж «Є-батьківщина», тобто бачимо, що тут над назвою трошки попрацювали. Українці, які перебувають за кордоном, отримують доступ до нових послуг завдяки впровадженню експериментального проєкту «Є-консул». Відповідну постанову було ухвалено, друзі, 20 грудня. Нова система спрощує низку процедур. І тут є також долька цинізму. Оформлення ID-карток з доставкою готової карти поштою потрібен лише один візит до посольства чи консульства для подання документів. Далі, оформлення закордонних паспортів за один візит для збору біометричних даних і подальшим оформленням готового документа поштою. Але Нагадаю, що чоловіки мобілізаційного віку, а також зараз на сьогоднішній день хлопці з 16 до 18 років також не можуть ці паспорти отримати, хай там буде є консул, є батьківщина, є ще щось там і так далі. Не грає різниці. Бо, як вже говорили, заборона на видачу паспортів українським чоловікам за кордоном – це плювок в лице українцям, які за кордоном проживають, а зараз фактично всі ці реєстри ще й показали, що вони не дуже надійно захищені, і, якщо не помиляюсь, той самий міністр цифровізації Федоров трохи раніше, декілька років тому, говорив, що кібербезпека переоцінена і немає реальних загроз для Дії там і для всіх інших додатків. Тобто висновки, в принципі, робіть самі. Але в загальному штука ця хороша, бо можна швидше буде отримати паспорти. Як з безпекою, тут не зрозуміло. Реєстрація в Державному реєстрі платників податків через посольства та консульства. Обмін посвідчення водія буде доступний або отримання його після втрати чи викрадення. Також комплексне оформлення документів для новонароджених, реєстрація народження, громадянства, внесення до реєстрів. Заяви на отримання послуг можна буде подати через портал або мобільний застосунок «Дія». І також це потужне нововведення, звісно, що анонсував наш потужний міністр закордонних справ, його величність та потужність Андрій Сибіга. Він підкреслив, що ці нововведення значно скорочують витрати часу та коштів для українців за кордоном, оскільки більше не потрібно двічі відвідувати консульства для оформлення документів. Насправді це дуже круте нововведення, ще крутіше було б, от я вважаю, що найпотужніше і найкрутіше було б, якби Андрій Сибіга просто відкликав своє ж рішення і свою вказівку не видавати українцям за кордоном паспорти та знову відновити їм надання консульських послуг. Як на мене, це був би дуже хороший крок і не потрібно було б створювати ніяких нових додатків і так далі. Бо навіть через ці додатки ви фактично в спокійному режимі собі не можете податись на паспорт, його отримати і так далі. І є навіть люди, які подалися ще в лютому цього року, тобто вже скоро буде рік, як вони подались на паспорт, і вони його до сьогоднішнього дня так і не отримали. І це перший реєстр. Другий реєстр – це взагалі на фоні того, як ці реєстри ламають, це для мене особисто виглядає як якась нісенітниця і просто якась катастрофа. Можливо, я чогось не розумію, але давайте зараз про це поговоримо. До нового реєстру військовослужбовців внесуть дані про членів їх родин та відцифрований образ обличчя. Прийнятий парламентом закон передбачає, що до реєстру військовослужбовців потраплять дані про членів родин військовослужбовців, в тому числі СБУ та розвідки. Тобто, фактично, ну так, якщо так розібратися, то, наприклад, там агенти СБУ або агенти там розвідки України, скоріш за все, знаходяться в стані певної секретності. Так, бо є якісь агенти, які там, напевне, є в Росії, так, як ми це бачимо. Є якісь агенти, які виконують якісь інші роботи, так, та завдання там на території України і за її межами в загальному. І на фоні того, що якби ми побачили, як в Україні легко ламаються ці реєстри, може не дуже легко, але як мінімум, якщо підготуватись, то можна це зробити. І хакери це показали, то якби збір такого реєстру автоматично в подальшому стає ціллю для тих самих хакерів, щоб зробити все, щоб даний реєстр зламати і отримати всю детальну інформацію, включно з лицями, так, відцифрованими, і не тільки. Так, ми зараз поговоримо, що там ще входить туди. Там дуже багато інформації, і це ставить під загрозу, на мою думку, дуже велику кількість українців. Не тільки військовослужбовців там, чи спецслужбістів, чи розвідників, але також і їх родини. Так, і наскільки доцільно на сьогоднішній день робити такі реєстри, коли, ну, фактично йде війна. В Україні створять єдиний державний реєстр військовослужбовців, де будуть дані про членів їх родин та відцифрований образ обличчя. Також там будуть дані про посадовців СБУ та української розвідки. Відповідний законопроект 12066 Верховна Рада 18 грудня ухвалила в другому читанні та в цілому. 254 голоси за законопроект про єдиний державний реєстр військовослужбовців прийнято. Тепер залишився підпис президента і почнемо працювати над створенням реєстру. Це допоможе втілити екосистему зі зручними послугами для захисників та захисниць та, найголовніше, досягти нашої мети в 90% цифрових сервісів для військових, прокоментувала заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Тобто, в загальному зрозуміло, що це має бути зручно для військовослужбовців та, в принципі, до всіх причетних, для того, щоб їм не треба було гратися в бюрократію, так, через яку, в принципі, українські військові і страждають. І тут я не говорю там про якусь зраду, чи хтось поганий, чи ні. Насправді, ініціатива дуже крута, дуже крута. Але наскільки, тут питання лише одне, наскільки це безпечно для українських військовослужбовців, для СБУ, для розвідки і так далі, і для членів їх сімей. Тут не питання в якійсь зраді, ну, можливо, якби ідея сама хороша, але, на мою думку, було б дуже добре подивитися на ті злами реєстрів, які відбулися в Україні, і прикинути, наскільки доцільним зараз є запуск такого реєстру і збір настільки детальної інформації, якщо існують реальні шанси, що цей реєстр буде зламано і вся інформація попаде до Росії, на території якої будуть, ну, якби є також і інші агенти. Можливо, я щось не розумію, то ви можете в коментарях просто написати, так, про це свою думку. Реєстр буде створюватись за кошти іноземних партнерів України, в тому числі при допомозі міжнародних організацій і за рахунок інших незаборонених законом джерел.
За словами Чорногоренко, кожен військовослужбовець отримає свій Military ID, який дасть можливість ідентифікувати військового, і це значно спростить зв'язок між реєстрами для отримання необхідних послуг. Обмін між зовнішніми реєстрами відбуватиметься завдяки номеру карти платників податків. Реєстр буде надійно захищений. Це говориться, але ми розуміємо, що це просто слова. Тобто реєстр надійно захищений, те саме говорили і про інші додатки, і про інші реєстри. І бачимо, що нам навіть говорять, що ні, там дані ніякі не вкрали. Чи це правда, чи ні, ми навіть не знаємо. Нам можуть говорити одне, а потім виявиться інше. Це, знаєте, точно так само, як з взламом Київстара було в минулому році, коли говорили, що жодного витоку не було, а потім ці всі бази київстаровські продавалися в Даркнеті по 3 копійки. Як, відповідно, і база Резерв Плюса, як база Дії і так далі. Тому наскільки потрібно зараз збирати інформацію фактично про спецслужби, там поліцію, військових, я не знаю, в одному реєстрі, наскільки зараз це доцільно і наскільки зараз це безпечно. Якщо дивитися зі сторони того, що Росія веде просто шалену кібервійну проти всієї Європи і проти України також в тому числі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, друзі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.